Вітаю всіх! Хочу зробити швиденьке ще відео на таку тему. Мені писали опалення. Чи доведеться людям з багатоповерхівок шукати приватні будинки з опаленням? Чи доведеться людям з багатоповерхівок шукати взимку будинки з опаленням? Дрова, дрова, газ, що, що завгодно. Доведеться людям шукати? Колісниця – це рух. Доведеться, любі мої, доведеться, це рух, це пошук, це переїзд. Сімка кубків, знаєте, це самообман ілюзії, якщо все добре. Якщо вам будуть казати, що витримали, це брехня. П'ятірка жезлів, захист своїх інтересів, підтримка серйозна. Королева мечів, розумієте, що це небезпеки, серйозні. В даному питанні це взагалі аргументи, які напружують. І тут треба обережно вірити оточуючим. Ви знаєте, що нас оточує при цьому питанні? Влада ж наша. Далі, маг, це наша влада. Четвірка жезлів. Ну, шістка жезлів. Наша влада буде йти на кінцевий результат, щоб цього не було. Але це буде. Я хочу, щоб ви це розуміли. Я це трошки роблю проміжковий результат, тому що брехні багато на цю тему. Вони намагатимуться все це згладити, але є ж регіони, це на всі регіони я роблю загальний розклад. Буде так, що комусь прийдеться все одно їхати в будинки з багатоповерхівок, бо буде дуже холодно. Але наша влада, як не дивно, намагатиметься вийти на результат, щоб цього не було.